Всіх вітаю! З вами KrissKyper. І сьогодні війна Great Nation проти We Are Groot Guardians. Так, залишилось 32 на 6. Поки нічого не зрозуміло. Напевно. Так. Я отут примітив одну ціль. Подивимось, що вийде з цього. Я от вирішив піти такою командою. Поїхали, подивимося, що вийде. Це друга швидка війна після розліму. Так. Є жовті. Ну от є жовті, і що це вийде? Ну, давайте. Щось багато всього повиїжджало, так? І ми одразу ловимо. Ну, давайте тоді трохи зелених. Так, все. Ну, ведмедиця так собі відіграла, якщо чесно, але, ну, які ще варіанти були? Так, це не дуже добре, я вже відчуваю. Так, виїде жовтий. Ні, не виїхав. Ну, тут все, приплили. Ну, дуже прикро. Дуже-дуже прикро. Ну, можливо, щось інше брати, але... Да, отак. Було тільки три жовтеньких. Добре, пошукаємо іншу ціль. Так, знайшли одну ціль. Подивимося, що з цього вийде. Да, перший там, ну, жовтих не було, а що інші кольори мені зроблять. Зелений той, ну тут от, начебто жовті під'їхали, класно. Все є.
Ой, я трохи неправильно зробив. Так. Необхідно якось вбити кальо. Так, хуфу. Хуфу не страшно. Хуфу загинула. Так, є. Ага, заряджається у нас. Так, зарядився кальо. Нічого, напевно. Ага, трохи не вистачило. А може і вистачило. Ану. Трошки-трошки, прямо от. Ох! Гарно, гарно. Ну, нічого. Нічого, тут. Отут прямо от жовтих багато і ніяких проблем немає. Тому якось так. Або є, або нема. Ну, на мою думку, можливо, в першому щось можна було зробити. Так, добре, пошукаємо знову якусь ціль, щоб не було довго та нудно. Так, підібрав ще одну ціль. Я не знаю, що з цього вийде. Давайте перевіримо. Так. Так. Є трохи жовтих. Так. Щось вийде з цього. Раз, раз, так. Що далі? Що далі? Так, повилітали. І нічого, так? Да. Знову заряджається. Ні, тут не знаю, щось я не продумав. Гарно тут все начебто. Так.
Ну, я, напевно, не переживу Хуфу. Так, Хуфу я не переживаю. Да. Не знаю, можливо, щось неправильно роблю. Але це вкрай сумно. Да, напевно, це не дуже тапок виходить. Або не проти таких героїв, або я не знаю, треба подумати. Ну, спробуємо такий ще варіант. Не знаю, вже щось два тапки не зайшло. Да. <laughs> Навіть і не смішно, так? Навіть і не смішно. Може, там фіолетовий якийсь під'їде. Жовті під'їхали. Фух. Ух, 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 ух. Добре. Добре. Так, вмикаємо. Я, напевно, от так зроблю. Що тут у нас буде? Як його тут краще бахнути? Так, заблочимо ми. Та я навіть не знаю, давайте цих. Ну, давайте, поки там є. А, все, закінчилось. Ну, думаю, що так. Так, буде найкраще, поки є кара. Трохи. Так, і начебто все виходить. Так, ми цього добиваємо. Тут ми блочимо, тут добиваємо. Правильно ж? Правильно. Знову кара, можна прокрутити. Ну, тут пощастило, напевно, не знаю.
Що тут у нас? Ну, тут все більш-менше. Так. Є. Є. Непогано, непогано. Ще залишилось два. Добре, зараз повибираємо цілі. Все-таки вирішив піти такою командою. Не знаю. Багато було такої критики, що можна було краще використовувати Людвига. Так. Головне зараз, щоб нічого не повилітало. Бля. Ах. Не, неправильно зробив, там можна було синіх підкрутити, ладно. Все. Добре, заряджаю поляну. Так, Людвіг вистояв. Так, заряджаємо одного хлопця, другого і Скаді завершує, так? Ні, майже завершила. Майже все завершила. Ну. Ну. Ну що, цікаво, тут трошки і каміння нам підкинуло, і, в принципі, був дуже швидкий бій. Хоч там і не було міньйонів, Скаді після всіх маніпуляцій шкоди винесла, навіть не враховуючи того, що Людвіг не докинув мани. Так, залишається один, зараз іще підберу команду останню. Ну, вона противника підберу, команда то є. Зараз будемо дивитися, які є варіанти ще. От така остання команда. Не знаю, що з цього вийде.
Але зараз подивимось. Так. Є. Я навіть не знаю, що жовтих, правильно ж? Так, є жовті. Є жовті. Є ще жовті. Раз. Зарядився. Бачите, як добре вийшло, да? Зрізаємо трошки мани. І я от не знаю, якщо ми от так. Я навіть синіх. Трошки відхилимось. Так. Ага. Трохи десь нам щось не вистачило. Які є варіанти? Так, Альфріка. Альфріка є, але ж кальо є, так? Мама є, щось всі заряджені, всі готові, да? Ну, таке собі. І ще й Фуху зарядили. Може, Хуфу. Нарешті все-таки. Так, є. Що далі? Що далі? Так, трохи відхилимось. Так. Трохи відхилимось. Чи знімемо ми? Зняли. Ну, давайте і зріжемо мани трошки. Так, є сині. Цікаво, цікаво. Так. Ну, ми все одно. Все одно. Ну, тут хоч дякую, що. Але. Добре. А у нас. Ага, начебто висить. Трохи не вистачило. Ні, щось. Ну, же ж.
Ну, блін, так, начебто і гарно все виходить, але не все гарно і вийшло. Необхідно було синіх заряджати, не знаю. Не дуже. Ну, так, начебто гарно все вийшло. Можливо, замість лісю необхідно б взяти якийсь інший варіант. Напевно. Напевно, так. Необхідно було брати. Добре, тут я так зроблю. Так, дуже шкода, 3 із 3. Поганий результат. Ну, подивимося, що буде в кінці. І на такій сумній ноті завершуємо війну. 601 бал. Різниця. Ну, швидка війна — це, звичайно, і не туди, і не сюди. Незрозуміло, як буде. Минулого у нас також ми виграли з великою перевагою. Тобто тут важко сказати, хто погано зіграв, чи оборона десь хромає. Ну, бачили там, наприклад, на першому, взагалі там, ну, було там 5 каміння жовтенького, але щоб їх підкрутити, ну, самі розумієте, щоб знизу, і там були знизу і зверху, і щоб докрутити їх, це багато ходів і, ну, турнір, це війна вдачі, кому пощастить, а кому ні. Ну, на мою думку, можливо, десь я погано зіграв, не знаю. Хотів подивитися... Так, що я хотів подивитися? Я хотів подивитися, як відстояла оборона. Наче минулого разу добре. Шот. Так, тут розбилися. А, розбилося 3 рази. Добре. Такого давно ще не було. Шот.
Шот. Ну, так собі. Добре, я зрозумів, що, напевно, висновки, наприклад, поки не буде другого костюму Люсю, вона для мене не іграбельна, бо не вистачає демеджу. З кабанами, напевно, більше експериментувати не буде, вони щось взагалі не заходять. Або їх можна брати як бокові, просто як хіл. Ну, якщо буде там варіант, а брати якусь іншу трійку. Ну, тобто не на них розраховувати, а як так допоміжний хіл. Бо щось уже другий раз я ними граю, і оця зв'язка кабани і Хіона щось не працює. Можливо, вони не будуть працювати не на швидкій війні, але в будь-якому разі, напевно, щось буду перероблю. Трошки там по емкам когось докину. Можливо, там через пару війн докачаю. Локі. Я думаю, що Локі буде доречним будь-який тапок. На швидку було б цікаво мати свою Альфріку. Іншої немає. Справжньої. Якось так. У будь-якому разі, дякую всім за війну. Нічого тут такого страшного немає. Всі отримали, що мали отримати. Пишіть в коментарях, як у вас справи по війні. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, всім пока.